Привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я вам хотів розказати і показати, що треба для того, щоб закинути далеко карповими і фідерними снастями. Е, Давайте почнемо з карпових. Ну, якщо ми там я про карпові монтажі, тобто ті, які з грузилами, а не ті, які флети. Ну, грузила, от, наприклад, я взяв свій улюблений Classic Carp, да? Це в мене три шістдесят, а є ще три тридцять. То, ну, для того, щоб ну, в них тест однаковий. І для того, щоб прогрузити, мені треба від п'ятдесяти до ста грам. Ну, от це мені все для того, ну, от, вантажі, які мені треба, щоб закинути, ну, там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто метрів. Для мене це. Тут в мене ставок, в принципі, він двісті метрів тако. Він в мене не як Дніпр, там кілька кілометрів в ширину і там десятки кілометрів в довжину. То в мене тут зовсім інше. Тому для мене тут сімдесят-дев'яносто метрів це вже дальні дистанції. І для таких дистанцій мені потрібно сто або п'ятдесят грамів для того, щоб прогрузити Classic Carp. Але якщо мова піде про Apex Double, це вже більш жорстка палка, у мене вона до ста вісімдесяти, триста шістдесят, то, е, ну, я кар, про карповий кінчик е, кажу, то мені треба вже від, е, мабуть, ну, не мабуть, від вісімдесяти до от ста, ста тридцяти грамів. Від вісімдесяти до ста тридцяти. Це от мені треба, щоб прогрузити Apex Double. Е, це по карповим. По фідерним, це от мені саме краще для фідеру це, ну, цей флет. Він далі летить, але якщо нам треба ловити не на флет, а на класичний, класичний фідер, ну, я маю на увазі такі кормушечки. У мене є тут вони і дев'яносто грамів, і сто п'ятдесят, і тридцять, і тридцять шість, і скільки, сорок. Ну, сама дальнобойна із цих всіх це оця. Вона важить мен- менше всіх, от тридцять грамів. Але ці тридцять летять набагато дальше. <laughs> Вона важить п'ятдесят грамів. Я всегда думав, що вона важить тридцять грамів, а вона важить п'ятдесят, оказується, грам. Але, ну, вона саме дальнобойна, це правда. От в мене є така тридцятишестиграмова, в мене фідер, він м'який. Я от, наприклад, е, мені, щоб його прогрузити, треба від тридцяти, навіть я б сказав від двадцяти до дев'яноста грам. От в мене є сто п'ятдесят, хоч в мене там тест сто шістдесят. Ну, щоб нормально прогрузити і щоб нормально він не провалювався, то мені треба від, від двадцяти, ну, це тридцять, в мене тут є якийсь грузик. Во. Це він двадцять грам. Від двадцяти грам до Як я і сказав, от до вісімдесяти, до п'ятдесяти. Ну, коротше, десь м- менше ста. Во. Все. Е, Ну, сама дальнобійна з цих всіх кормушок це оця. Вона, ну, і ми бачимо, да, то, що вона буде вітер пробивати і саме далі летіть. Ця кормушка ще непогано летить, але е, вона над, над тяжка для мого фідера. А оця кормушка ще теж непогано, але, ну, теж видно, да, яка буде далі летить. летіть. Але, ну, в, в усіх кормушок є свої недоліки. Оця, наприклад, вона мені візуально, ну, в принципі, подобається, але вона просто, я, наприклад, якщо мені треба ловити кормом крупним, то, звісно, я виберу якусь з цих кормушок, а не цю. Тому, как би, тут треба мені вибирати або більше корму, ну, ну, ближче дистанція, або далі дистанція, ну, менше корму. Це вже так. Ну, і все. По фідерним. По фідерним теж у мене все. У мене тут ще треба якось вмістити їх. О, вмістив. Все. Ну, ще є ось такі в мене кормушки для карпа. Тут є волос для, для попапа, але це вже зовсім інша справа. Тому все. Відос такий коротенький в мене вийшов. Тому ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!